Не знаєш, як прибрати висячий животик і з чого ж почати? Даю тобі 5 кроків, які працюють на кожному. Перший – це, звісно ж, дробне харчування. Їж регулярно. Три прийоми харчування плюс 1-2 перекуси. Таким чином живіт не буде здуватись і метаболізм буде працювати стабільно. Другий крок – це дефіцит калорій. Не голодування, легкий дефіцит. Просто прибрати пусті калорії – це в нас що? Булочки, печиво, газовані напої. Третій крок – це в нас вода. От спробуй, пий не менше літри води, і ти побачиш, що твій живіт не буде набрякати і не буде затримувати все, що тільки можна. Четвертий крок – білок. Білок дає ситість, потрібно давати енергію організму на протязі дня, щоб не було зривів ввечері і не нападати на холодильник. От, п'яте – мінімум солі та перекуси. Дуже важливі перекуси, щоб не зриватись ввечері, не переїдати. Отже, якщо ти хочеш індивідуальний розбір харчування, напиши мені під цим рілсиком «Хочу розбір», і я з тобою, звісно ж, з'єднаюсь. Розпочнемо шлях до своїх найкращих результатів.